Ртуть – це метал сріблясто-білого кольору. У звичайних умовах рідина, що активно випаровується, вже за кімнатної температури. При ударі вона поділяється на дрібні кульки. Пари ртуті та її сполуки дуже отруйні, не мають ні кольору, ні запаху. Активно поглинаються штукатуркою, склом, деревом та іншими матеріалами, що є додатковим джерелом небезпеки. Ртуть відноситься до найвищого класу небезпеки. В разі, якщо у вас трапився такий випадок, що ви в домашніх умовах розбили ту ж саму люмінесцентну лампу і вилилась ртуть, або ж ртутний термометр, в першу чергу необхідно відкрити всі вікна, от, закрити щільно двері для того, щоб пари ртуті не потрапили в сусіднє приміщення, вивести всіх людей з цього приміщення. І після цього можна приступити до збору ртуті. А як саме, зараз ми розкажемо вам декілька способів, як це можна зробити. Зараз ми вам розкажемо, як в домашніх умовах можна зібрати невелику кількість ртуті, якщо у вас раптом розбився термометр звичайний або люмінесцентна лампа. Значить, для цього нам необхідно приготувати мильно-содовий розчин, мило звичайне або господарське і сода харчова. Також можна приготувати і розчин з перманганату калію. Значить, перше, що необхідно, надіти ватно-марлеву пов'язку. Бажано використати дві, для того, щоб більше себе забезпечити, обезпечити, щоб пари ртуті не потрапили вам до легенів. Надіваємо пов'язку. Також нам необхідно рукавиці гумові, або ж можна використовувати такі рукавиці. Целофанові кульки надягаємо на взуття, для того, щоб в разі, якщо ми наступимо на пари ртуті, то ці кульки можна було б викинути і не обробляти взуття. Надягаємо гумові рукавички. Перший спосіб. Приготували отакий совочок з звичайного паперу, щіточка. Відкриваємо банку з приготовленим розчином, набираємо більші кульки кульочок і висипаємо його в банку. Після цього щільно закриваємо банку. Так само поміщ... знімаємо рукавиці. От, і поміщаємо їх в банку. Другий спосіб. Беремо резинову грушу, набираємо І поміщаємо також в банку з розчином. Третій спосіб. Шприц звичайний. Так само набираємо і поміщаємо його в той самий розчин, приготовлений завчасно. Якщо ж сама ртуть потрапила в щілини підлоги, або ж в ворс килима чи на дивані, і його важко зібрати попередніми способами, можна це використати цього ж самого шприца, надіти голку, витягнути її звідти і помістити в банку. Після цього шприц теж необхідно викинути. Є ще один спосіб, самий звичайний. Великі частинки ртуті можна зібрати звичайним папером, який намочити газетним. От. Беремо той же самий совочок, складаємо її туди і висипаємо в банку. Після цього цей кульочок теж кидаємо в банку. Ще один спосіб – скотчем. Наматуємо його на руку стороною з клеєм. От. Ви бачите, що воно прилипає. Після цього разом з рукавицею поміщаємо його в банку. І після цього ми її закриваємо. Варто зауважити, що не, не бажано користуватися віником, тому що дрібні частинки ртуті можуть потрапити в ворс, і потім їх звідти дуже важко діставати. Не можна користуватись пилососом, тому що ви ще можете ще більше розпилити повітря по кімнаті. Також цей пилосос потім доведеться викинути все ж. Якщо ж ви забруднили взуття, необережно наступивши на якусь ртуть, треба обробити це взуття декілька разів тим самим розчинами, які я розказував попередньо. Ці прості елементарні правила допоможуть зберегти здоров'я вам і вашим близьким.